Ми, вихованці гуртка «Дитячий екологічний рух» Рівненської станції юних натуралістів, завжди раді долучитися до цікавих заходів, які проводить Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді у місті Києві.
Нас хвилюють проблеми довкілля.
Нас хвилюють проблеми довкілля.
Ми віримо, що люди можуть змінити свідомість і зберегти нашу чудову планету.
Ми віримо, що люди мають змінити свідомість і зберегти нашу чудову планету.
Прикро, що сьогодні наша рідна Україна страждає від війни, але нам необхідно зберегти себе, допомогти ближньому, кому ми можемо, не зламатись і навчитися бачити світло. Це світло – наша перемога.
Кожен раз, перебуваючи на станції чи проходячи повз Кизилову алею, ми згадуємо, як рік тому пройшов екокемпінг «Енергія життя».
Це були чудові й неперевершені враження від перебування на лоні природи з друзями, любителями природи.
І ми вирішили презентувати вам наш проект, щоб, е, можливо, хтось перейняв нашу ідею.
Дізнавшись про умови проведення всеукраїнського форуму «Кращі практики природознавців», ми вирішили презентувати свій проект за напрямком «Твої ідеї змінять світ».
Створити проект нас надихнула наша особиста участь у цікавих та корисних здоров'я зберігаючих життєво важливих заходах, які допомогли нам отримати заряд енергії та спонукати працювати над проектом.
Отже, пропонуємо вашій увазі наш проект «Наметовий реабілітаційно-оздоровчий екокемпінг «Енергія життя».
Позашкільний навчальний заклад «Станція юних натуралістів» Рівненської обласної ради є центром просвітницької та практичної природоохоронної діяльності в Україні. Досвід роботи з учнівською та студентською молоддю доводить, що доцільно облаштувати в межах міста на території закладу стаціонарне наметове містечко з травня по вересень, якому надавати можливість бажаючим спробувати пройти школу виживання в природі, що допоможе змінити свідомість, підвищити духовний рівень, засоби музико-арт-природотерапії через поглиблене вивчення здоров'я зберігаючих технологій.
Метою нашого проекту є започаткування роботи екокемпінгу на території станції юних натуралістів для розширення напрямів відпочинку, підвищити екологічну свідомість учнів та молоді, поглибити свої знання про дику природу та взаємодію із нею, навчитися жити в гармонії із собою та оточуючим середовищем, оздоровлення населення, створити комфортний простір для здорового відпочинку, саморозвитку та спілкування на лоні природи, де можна відпочити без шкоди для природи, долучитися до різноманітних заходів неформальної освіти, влаштувати свою власну подію та зустріти однодумців із всіх куточків України і не тільки. Це гарна можливість поєднати корисні тренінги, ігрові практики з відпочинком.
Ви запитаєте, для кого цей проект? Проект розрахований для учнів, студентів, родин, також для дітей та молоді з особливими потребами, так як місце базування екокемпінгу знаходиться в межах міста Рівне, де поруч усі комунікації.
Що ж нам необхідно для проведення нашого екокемпінгу?
Провести облаштування території екокемпінгу, облаштування майданчика для встановлення наметів, облаштування місць для розведення багаття, встановити лави, закупити туристичне спорядження. Саме для цього ми розробили план заходів з реалізації проекту.
Облаштування території наметового містечка,
Встановлення піддонів під намети,
придбання туристичного спорядження,
облаштування польової кухні,
встановлення столів та лавок з накриттям,
облаштування місць для розведення багаття
встановлення біотуалетів.
і встановлення душових кабінок.
Ще нам необхідно розробити програму школи виживання в природі.
Та спланувати терміни тематичних змін перебування в екокемпінгу. Так який же ж у нас вийде результат?
А результат ось. Поява нової платформи, яка стане не тільки чудовим місцем для відпочинку, а й місцем, де у весняно-літньо-осінній період можна провести просвітницьку роботу через організацію креативних форм виховної діяльності в освітньому просторі з метою виховання екологічної та духовної культури населення. Наш проект не несе ризиків.
Бо нам пощастило перебувати і жити у такому екокемпінгу, і ми з радістю можемо поділитись позитивним досвідом і набутими знаннями. І ось ми заклали першу цеглину в наш фундамент наступного екокемпінгу, який ми плануємо проводити наступного року. Ми розпочали робити такий тандир в українському стилі.
Ця пічка є початком нової зміни, коли ми зможемо говорити в колі друзів, грати на гітарі та їсти смачну їжу.
Наш екокемпінг – це майстерня настрою, успіху, творчості та майстерня цікавих ідей.
Ми віримо, що наші ідеї можна реалізувати. Початок вже є, а далі чекаємо на підтримку небайдужих людей та керівництва.
Запрошуємо нас в наш екокемпінг на станцію юних натуралістів.
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять першого року проведено навчально-пізнавальні заходи в реабілітаційно-оздоровчому екокемпінгу «Енергія життя», діяльність якого започатковано на території комунального закладу «Станція юних натуралістів» Рівненської обласної ради.
Система діяльності екокемпінгу базувалася на самоврядуванні гуртківців у тісній співпраці з керівниками-організаторами. Програму заходів та меню харчування складали вихованці разом із керівниками, враховуючи оздоровчий комплекс харчування з використанням хліба на бездріжджовій заквасці, споживання вітамінно-фіточаїв без цукру з додаванням меду та використовуючи екологічно чисті продукти.
Особливістю форми організації дозвілля в екокемпінгу «Енергія життя» стала активна навчально-пізнавальна діяльність через залучення дітей до тренінгового навчання за допомогою практикумів на природі.
В рамках програми екокемпінгу вихованці гуртків навчились облаштовувати наметове містечко в природних умовах, готувати їжу на багатті, організовувати навчально-оздоровчі заходи. Під час майстерок «Секрети туриста», «Туристична кухня» проведено низку практичних занять школи виживання в природі. Під час майстерки приготування плову на багатті діти познайомилися з історією виникнення та користі властивості страви. Діти мали можливість контактно спілкуватися з тваринами в станційному живому куточку, годували та прибирали за тваринами, вивчали цікаві факти догляду за акваріумними рибами, жабами, аублефаром плямистим, червоновухим та сухопутною черепахами.
Для учасників кемпінгу організовано еколого-краєзнавчий похід до парку історичної реконструкції часів Давньої Русі городище Оствиця, що знаходиться у місті Рівне на лівому березі озера Басів Кут. Юні натуралісти довідались про історію Басівкутського городища, пам'ятку археології національного значення періоду Київської Русі дев'ятого-тринадцятого століття, що розміщується на території колишнього села Басів Кут на західному березі Басівкутського водосховища. Діти дізнались, що серед знахідок є гончарний посуд, залізні знаряддя праці, сільськогосподарські знаряддя, побутові вироби, прикраси, зброя та предмети спорядження верхового коня. Ойцюсь Юрій, керівник спілки велосипедистів міста Рівного, відомий громадський активіст нашого міста.
Розповів учасникам подорожі про поселення древніх слов'ян на березі Басового кута, особливості ведення будівництва у прадавні часи, продемонстрував предмети ужитку, пічки з глини, лави зі зрубу, познайомив з історією стародавніх човнів вікінгів, варязького дракару, які виготовили рівненські умільці.
Під час подорожі до озера Басів Кут юні дослідники природи спостерігали за рачками-крижнями, чайками, черепахою прісноводною, ропухою очеретяною, яка занесена до Червоної книги України. Вивчали рослинний світ прибережної смуги водойми.
Мандруючи екологічною стежкою «Ліки з Божої аптеки», вивчали види лікарських рослин, які можна зустріти на території станції та її околицях. Заготовляли лікарську сировину, зібравши шавлію, парило, лаванду, монарду, різновидності м'яти, листя берези, дуба, подорожника, суниці, довідались про їх лікувальні властивості. Визначали отруйну рослину та її небезпеку для здоров'я людини – борщівник. Довідались про корисні властивості чистотіла, змієголовника, які також є отруйними, але їх використовують в лікувальних цілях за певними рецептами.
Довідались цікаві факти про кінологічну науку та спостерігали на практиці елементи дресирування німецької вівчарки. На майстер-класі «Чарівна мотузка» діти власноруч виготовляли браслети та брелки з сутажу та паракорду.
Юнати-активісти проводили ігри, конкурси, вікторини, рухливі ігри для учасників еко-кемпінгу. Незабутніми для дітей стали вечірні співанки у супроводі гітари у родинному колі, до яких долучалися й батьки вихованців.
Упродовж всіх етапів перебування в кемпінгу вихованці проводили фото-пленери природних та рукотворних ландшафтів, тваринного та рослинного світу рідного краю, проводили відеозйомку об'єктів природи.
У дружній теплій атмосфері, насиченій чудовими спогадами про перебування в реабілітаційно-оздоровчому еко-кемпінгу «Енергія життя», пройшла творча програма «Коли всі разом», на якій вихованці обмінювалися враженнями та складали план майбутньої подорожі.
Важливо, що початкова база для локації нової платформи екокемпінгу вже є.
З території позашкільного закладу освіти, частину туристичного спорядження знарядь для облаштування польової кухні.
Санітарний вузол, душ та вода теж є. А найважливіше – це бажаючі родини разом зі своїми дітьми взяти участь у організації заходів в кемпінгу. Тому мрії будемо втілювати в життя.
Тому мрії будемо втілювати в життя. Зайцями палені вогнями, шаленими вітрами нас воля несе.
Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Через віки нескорені, безстрашні, сприйнявши долю, наче Божий дар, ми, українці, духом незламні, Господь із нами в довгій боротьбі. Але любов розвіє чорні хмари, які заткали небо сили зла. За нами правда, значить перемога, в серцях надія нездоланна знов. Голубка біла, принеси нам звістку про мир і спокій довгожданий всім. Храни, о Боже, нашу Україну, зійшли з небес спасіння нам і мир.